З 27 до 30 листопада у Коломиї триває чемпіонат України з пауерліфтингу серед вихованців ДЮСШ. Урочисте відкриття відбулося у ФСК «Локомотив». На спортивне свято завітало багато поважних та шанованих гостей. Як все відбувалося, дивіться далі.
Увага! Парад! Струнко! Рівняння на прапор! На сході наші патріоти гинуть за рідну неньку Україну. Вони в тяжкий для нашої держави час виступили проти свавілля та беззаконня, поклавши своє життя за краще майбутнє та мир в Україні. Згадаймо тих спортсменів і тренерів, хто пішов з життя завчасно, хто розвивав пауерліфтинг в Україні, один з найкращих видів людської спортивної діяльності. Хвилина мовчання.
Дорогие участники соревнований, от имени Министерства молодежи и спорта Украины, от имени Спортивного комитета Украины и Национальной федерации пауэрлифтинга Украины и лично от себя приветствую вас на чемпионате Украины по пауэрлифтингу среди учащихся ДЮСШ. В этих соревнованиях принимают участие самые юные участники, самые юные спортсмены-пауэрлифтеры, которые, я уверен, что в дальнейшем станут надеждой и звездами не только украинского, но и мирового пауэрлифтинга. Я хочу выразить благодарность всем, кто имеет отношение к сегодняшнему спортивному празднику.
Від імені голів обласної державної адміністрації та обласної ради хочу привітати на сьогоднішніх змаганнях наших гостей, це представників Міністерства молоді та спорту України, Федерації пауерліфтингу України, всіх, хто долучився до організації сьогоднішніх змагань, а також наших учасників, тренерів, суддів.
Хочу побажати вам всім міцного здоров'я, учасникам хочу побажати вдалих виступів на сьогоднішніх змаганнях.
Ми вітаємо всіх учасників змагань у нас в місті, в цьому затишному, комфортному спортивному комплексі. Кожне змагання – це ваш крок вперед. Ваш крок вперед у вашому спортивному зрості, крок вперед у знайомствах, крок вперед до нових вершин.
Від імені Покутянського краю ми щиро вітаємо вас саме тут, в цьому залі. Ми зичимо вам гірського здоров'я, для суддів прозорості, як Прут, річка Прут. Нехай переможе сильніший, саме цей поміст надасть вам змогу бачити себе на міжнародних змаганнях і представляти нашу незалежну Україну.
Шановні гості, коломияни, дозвольте вас привітати з святом, святом чемпіонату України серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл, який відбувається в місті Коломия. Спортсменам побажати, показати найкращі результати, тренерам терпіння і ще раз терпіння, суддям об'єктивного суддівства. Нехай вас оберігає ваш ангел-охоронець.
Проводжаємо оплесками учасників параду!